Всім привіт! Ви на каналі Селянка в Україні. І настав той день, коли я буду закривати огірочки. І буду я робити сьогодні їх з кетчупом для моїх хлопців. Вони люблять солоденькі огірочки, і я вирішила зробити ще такі. Роблю я їх уже не перший рік, теж пару років підряд роблю, якось спробувала, сподобалось. І так завжди <laughs> уже них роблю і все. Ну що ж, для початку я приготувала банки. Я закриваю такі огірочки у літрові баночки. Якраз добре, тому що хлопці більшість люблять, ну ми теж їмо їх, але чоловік дуже любить кислі огірочки, квашені, а ці тако, ну їмо теж. Ну, хлопці дуже люблять. І нам вистачає якраз, щоб дістати там на пару днів, на день, на два. І краще знову потім взяти нову, чим трьохлітрову закривати. Тому такі огірки я завжди закриваю у літрові баночки. Для цього мені потрібно, я вже всі огірки перемила, гарно приготувала банки, перемила кріп, перемила листя хрону, помила, ще набрала листя смородини, вишень та часник та морква. Це все за вашим бажанням, що ви там завжди кидаєте на дно банки. І завжди я ложу кріп, хрін, листя, часничок та морквочка, ще можна горошком перець. Ну і я тут все заповнюю їх уже на відео так швидко. Я пришвидшила, тому що ви самі розумієте, що воно, якщо <laughs> буду не пришвидшувати, то буде відео час, а то й 2 години. Тому так я вирішила. Тут вже мені мій самий менший помічник Єфремчик допомагає. Захотів бути біля мами. Йому там було самому скучно, і я його взяла сюди до себе. Він дав мені зробити все, що я хотіла. Зразу відповідаю, навіщо ти закриваєш, ти ж виїжджаєш в Америку. Ми ще не знаємо точно, ще нам не прийшли ніякі документи. Я не можу просто сидіти, тому що, а вдруг, якщо не поїдемо, і що ми будемо зимою їсти. Тому я заготовлюю потрошку, щоб було, а там уже, як будемо знати, то якщо будемо їхати, віддам, буде кому віддати, це не проблема. Якщо не будемо, то буде добре, що я приготувала це, зробила запаси. Тому що не знаємо, яка буде зима. Дав би Бог, щоб була вона добра і мирна. Я вже готую маринад для наших огірків. Для цього мені потрібно оцот. Я все детальніший рецепт напишу під відео. Цукор, та сіль. Все перемішую і пачка кетчупу. Це можна брати за вашим бажанням чилі або лагідний. Я брала лагідний, тому що діти, їм він трошки, якщо ж чилі, то трошки пекуче виходить, і вони не хочуть їсти. Тому вже я <laughs> вже знаю, то я так і роблю з лагідним кетчупом. І вони дуже люблять. І ми смакуємо гарно. Ось так. Все я зробила і розмішую. Маринад по-правильному, чи як сказати, треба, щоб він покипів. Ну, мене так в рецепті було. Але я не роблю цього, тому що я його розмішала, цукор розстав, сіллю я залила, і воно, як я стерилізую вже огірочки, вони варяться, тоді ж воно покипить і все. Навіщо мені двойну роботу робити? І відразу я роблю другу миску, теж маринад, тому що я робила 3 порції огірків цих. Вийшло в мене 12 банок. Вистачає на одну порцію на 4 літри. Ну, мене буває, маринаду вистачає навіть на 5, дивлячись, які стакани. Ви все міряєте, на які стакани. Тим часом мені чоловік приготував на дворі. У нас там є такі, як сказати, баняк, чи як, там ми варимо поросяткам картоплю. І я роблю там закрутки, різні компоти варю там, варення. Ну, варення, можливо, ні, тому що маленькі баночки, а, наприклад, огірки закручую, помідори. Те, що там мені потрібно варити, я там завжди варю. І мені так зручно дуже, сюди влазить багато банок, поміщається. І не потрібно в хаті і світло тягти або газ, а так на дворі собі саме краще. Всі в мене банки зараз вмістилися, я їх зварила, зготувала, і все закрутила, все швидко і якісно. Я дуже задоволена цим. Тому так ми по-сільськи. Не думайте, що не дивіться там, можливо, ви так не робите. Ну, ми так робимо. Мені набагато краще і на дворі, і зразу все. Наприклад, навіть мене сюди вміщається 8 трьохлітрових банок. І це уявляєте, наскільки швидше я щось можу зробити, компот. Ось. Поміняли колір огірочки, і я вже буду витягувати та закручувати. Тому що, щоб не переварити, щоб вони були хрусткі. Ну ось, я вже позакручувала огірочки. Така красота.
Буде. Ще накрию, тому що зараз гаряче переносити в погреб. І завтра перенесу, хай тут переночують. Ось такі в нас огірочки. Всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.